Це короткий огляд одного з найзагадковіших висловів Ісуса про те, що Царство Небесне здобувається силою. Звучить, ну, якось дивно, правда? Адже спасіння – це безкоштовний дар. Як же тоді воно може вимагати якогось насильства? Виявляється, у цього вірша є два ключових значення, які все пояснюють. Отже, по-перше, йдеться про зовнішнє насильство. Царство справді зазнавало жорстких атак. Проповідників, як от Івана Хрестителя, переслідували, а лицемірні релігійні лідери намагалися, знаєте, просто силою вдертися і захопити контроль. Але, по-друге, є й інший, набагато більш особистий бік. Щоб увійти в царство, потрібна ваша внутрішня сила. І ні, це не означає, що спасіння можна якось заробити, воно залишається даром. Проте, щоб прийняти цей дар, не можна бути просто пасивним. Тоді в чому ж полягає ця сила? Ну, уявіть, що ви тікаєте з палаючого літака. Порятунок безкоштовний. Але невже ви будете хапатися за свій багаж? Звісно, ні. Так само і тут. Не можна вхопитися за дар спасіння, міцно тримаючись за свій багаж гордині та старих гріхів. Отже, хоча спасіння і є даром, його прийняття вимагає рішучої боротьби, щоб відкинути старе я і всім серцем прийняти те, що пропонує Христос.